Браті і сестри, перше всього, маючи життя, маючи цю прекрасну погоду, маючи це чудове зібрання, і маючи совість, серце, і все зважуючи, і я думаю, більша половина скаже, що то є милість Господня, правда? Давайте прославимо того, хто це все сотворив. Це сотворив Ісус із Назарету. Слава нашому Господу! Слава Господу! О, ото є слава! Він подобає, йому є слава. Хори ангелів славлять Його. Сьогодні 30 число, і я дуже багато знаю людей, зібралися над водами, тихими ставами, озерами, бистрими ріками. І сьогодні в небо святе будуть лунати святі слова. Вірую, Господи, бо люблю, обіцяю, бо Ти любиш. Слава Господу! Ми зібрані віруючих людей. І сьогодні перед нами буде пару десятків людей стоять. І це їхній день. Це день дасться раз у цьому життю. Вода, небо, церква і Христос. І та людина, обіцяю, Господи, віруюча людина, яка повірила в Господа, вона хоче виконати правду цю, правду Євангелії. А Євангелія вчить нас, що Христос, будучи Сином Божим, будучи безгрішним, приходить на Йордан у 30 років, не малесеньке немовлятко, не малесенька дитинка, не підліток, а коли розумів правду, Господню, приходить у 30 років на Йордан. Але Іван, як брат казав, каже, облиш, тож не потрібно так робити, я повинен прийняти в тебе хрещення. Облиш тепер, каже Христос, бо таким чином нам треба виконати всяку правду. Слава Господу, що ця правда Божа, вона сьогодні буде виконуватися на березі цієї річки в місті Костопіль. Ця правда Божа, вона виконувалася при місяцю, при ясних зорях, вона виконувалася, можливо, ви пам'ятаєте, десь за Костополем, коли дамбу піднімали, десь за Костополем чи десь в далеких селах, коли там багато стояло різних чинів і рангів. Але сьогодні, браті і сестри, так само, як і тоді, є над нами мирне небо і тиха вода, і благословіння Господа. Віруючи в мене, буде мати вічне життя. Слава Господу! І заради цього життя ми понехтували всім. Ми забули про кар'єри, забули, можливо, навіть про доми, забули про роботи, але згадали, що є любящий Господь. І наше життя – це дочасне, це марнота. Не раз, не два. Ми бачимо, молода людина і нема, старший нема. А далі що? А далі що? Міф, казка, небуття? Ні, браті і сестри, це обман. А далі життя, яке не має кінця. А далі вічне життя. Але то є два великі береги. І сьогодні ця Євангелія, оцей збір, оце служіння, оці співи, проповіді свідкують, що милість Господня не надарма лунає сьогодні Слово Господнє.
Сьогодні лунають ці псалми, проповіді. Це говорить Господь через своє Слово святе. Він сказав, і в прихід мій на цю землю в другий раз буде проповідана ця Євангелія для свідоцтва всім людям. І тоді прийде кінець. Господь не питає, скільки ти маєш учбових закладів, не питає, яку посадову займаєш ти посаду в цьому світі, і де ти робиш, що ти ще, як ти займаєшся. Але Христос питає, чи спасенний ти. Не молодшого знатного, незнатного. Покайся і віруй Євангелію, покайся і будь віруючим. Як сказав Христос до Хоми, не будь невіруючим, але будь віруючим. Чому? Тому що в цьому є спасіння і в цьому є для кожного із нас життя. Хай благословить нас Господь. І далі хай благословиться служіння, благословить брата, який буде говорити, благословить його уста. І коли буде поклик, не його, не братський, а поклик Христа, відкрий своє серце. Я тобі скажу одне правду, чисто по цьому слові. З Христом ми все можемо. З Христом є надія, з Христом є життя. Йому хай прибуде слава по вічні віки. Амінь.